Друзі, всім привіт, всім гарного, чудового дня. Я вчора займалася пранням. Як знаєте, в нас зламалася пральна машинка, я то все прала руками, але вже полоскала та віджимала в пральній машинці. Слава Богу, вона ще знає ту функцію. Коротше, а вночі пішов дощ. Дощ. Причому такий сильний, я тепер не знаю, чи потрібно все переробляти, чи залишати як є. Ну, ось цікаво, що ви робите. Зазвичай, коли білизна ось так вивішуєте, вона потрапляє під дощ. Чи треба знову прати, чи залишити вже як є, я то ще не вирішила.
Прийшла додому, Алісу відвела до школи і думаю, потрібно повернутися додому та щось приготувати на обід, коли вона повернеться, бо вона ж не залишається чогось на обід, не хоче. І там така їжа вся ця іспанська специфічна, що вона, ну, чомусь не хоче її їсти, ну то таке. Зайшла додому, знаєте, таке відчуття, коли не хочеться їй роздягатися, тому що холодно. В Іспанії, в Аліканте немає опалення і холодно. Я згадала, як ми приїхали тільки в Аліканте, це було 12 березня. І ми коли зайшли в квартиру, до речі, нас прийняли наші друзі. Дякую велике їм за це. Ну, тоді нам дуже було то необхідно. Заходимо ми, значить, до квартири, а я кажу: Женя, ну, не потрібно ж зняти одяг і взуття. Я стою, я не можу роздягатися. Я вся ось так, ну, трусилася. Кажу, а ти можеш зачинити вікна? Він каже: Оля, так це вже зачинені вікна. Коротше, це такі спогади, ну, я в шоці. Ну, наскільки холодно, тому що немає опалення. В Україні ми звикли, що коли там мороз або, ну, вже близько до того, то включають опалення і в квартирі, ну, хоча б на декілька градусів, але стає тепліше. Ну, це в моїй квартирі, бо в мене така квартира холодна сама по собі. Ось, тому, ну, взимку там було і 16 градусів, і 17 в квартирі, це з опаленням. А тут так без опалення, і підлога вся з плитки. А в нас же ж вдома є ковер, як на українській мові, я думаю, ви мене зрозуміли, є. А тут немає і, ну, не знаю, як може в культурі їх не заведено, чи може я просто не була у іспанців, тому я не знаю, але де ми не жили, куди не приходили, у людей немає, ну, цього покриття. Тож таке, я хочу вам порекомендувати мультик. Ми вчора з Алісою дивилися ввечері. Блін, полягали спати десь в половині першої, напевно, що ночі. Я кажу: Аліса, вже потрібно лягати, а ми ржали як коні, ну не могли взагалі відірватися. Так ми його, це вже наче другий підхід був, щоб його подивитися, так ми ще півгодинки і не додивилися до кінця.
Я ось тут вам додам, мультик називається «Лео», він 2023 року, але я таких мультиків давно не дивилася. Такий класний просто, ну, мені сподобався, напевно, що 10 із 10 я б йому поставила, особливо в останній час, тому що все, ну, таке або дуже дівчаче, або дуже хлоп'яче там. А цей мультик, ну, прям клас, такий текст, ми так, ну, ржали кожної хвилини з нього. Тому я вам рекомендую, якщо у вас є дітки, обов'язково подивіться. Ну, дуже класний мультик. Ще така історія. Позавчора ми зранку з подружкою ходимо пити каву. Каву видає там при церкві є. І тому, ну, там такі люди приходять, які без ну, місця проживання, там, ну і таке інше. Стидно, так, стидно, але кажу, як є. Ну, тому що там безкоштовно дають каву і якийсь пиріжок. Ну, тому ми і ходимо кожного ранку. І вже останнім часом нам не хотілося туди ходити. Я кажу, ну, чого ми тут стоїмо, ходімо десь там в кафешці посидимо. Ну, але вже звикли, якраз заводимо дітей до школи, а потім воно по дорозі додому, коротше, ця церква. Ну, тому й заходимо, ну, що робити. Коротше, це ж позавчора стояли ми в цій черзі, і на мене нагадила чайка. Ну, так сталося. Ну, чайка, розумієте, так, як вона це робить. І я думаю, ну все, я зірву куш, необхідно купити лотерейний білет, ну що ж таке, ну. <laughs> Так іспанці, вони як запам'ятали це, бо вони ржали наді мною там всією тою чергою. Тепер кожного дня, це вчора, ні, вчора я не ходила туди, сьогодні, коротше, в той день, коли позавчора, я вже там за кут завернула і з подружкою стояли, ми вже пили ту каву. І, ну, іде іспанець і каже мені, що ти ж обережно, бо там може знову щось прилетіти. Потім пташки налетіли там, ну, на крихти там залишилися десь на підлозі. І він такий каже, це для тебе, це <laughs> ну, із-за тебе вони сюди прилетіли. Коротше, ржав наді мною як міг. Сьогодні знову те саме. Я кажу, господи, оце один раз таке сталося, і тепер він мені кожного дня буде це нагадувати. І тепер знову мені завжди каже, ти ж уважніше, тому що знову може там щось зверху прилетіти. <laughs> Так, ну, але нічого не сталося. Нічого я, ну, не виграла, то не виграла, тому що я не купувала той лотерейний білетик, я в це все не вірю. І колись дуже давно, коли я була ще, коли я ходила до школи, а потім вже в інститут, моя родина кожну неділю грала в лото «Забава». Пишіть, ви грали в лото «Забава»? Кожного ранку в 9 годин ми прокидалися, і в 9 годин була ця лото «Забава». Наче в 9 годин. Ну, це як я вже пам'ятаю.
І це був один вихідний, коли я хотіла просто поспати подовше, мене будили, казали, що лото забава, потрібно сидіти і грати. Тому зараз вже в більш, ну, в такому віці я вже не хочу ніяких лотерей, я в них не вірю, я в них не граю. Ось, але, ну, більше то і нічого не сталося. Тому, ну, отак, просто нагадала і все, і далі полетіла. Зараз поїду вже за Алісою, і вона мені вже декілька днів говорить, що хоче десь прогулятися в центрі. Не знаю, зараз буду коли її забирати, чи буде в неї настрій, чи ні. Якщо так, я трішки для вас познімаю. Сьогодні, правда, погода така дуже хмарна. Ну нічого, я хотіла для вас ялинку зняти, ще там прикраси трішки залишилися, але коли я була в центрі на свята новорічні, ці різдвяні, то дуже багато людей було, дуже багато туристів, і взагалі неможливо було підійти до тої ялинки, щоб її зняти. І я з подружкою розмовляла по телефону, то нічого не знімала. Але так гарно було, просто, ну, вони, звичайно, що молодці в цьому плані. Все, як вони прикрашають до кожного свята, це не тільки на ці різдвяні свята, а й влітку, коли Огерас, там, ну і такі інші свята, всі ці іспанські, так гарно вони все це роблять, вони молодці в цьому плані. Тому, якщо ми підемо, я трішки для вас зніму, покажу, як виглядає Аліканте взимку. І вам бажаю гарного дня і побачимось вже у наступних відео.